Будемо щепити цю сливу. Виглядає вона досить гарно, але схильна до шкідників. Дуже часто кропиться і не плодоносить. Тій сливі вже десь до п'яти років. Досить висока крона. Ми могли щепити десь приблизно отут, але це буде зависока крона, через що ми будемо обрізання робити внизу. Спочатку обрізали верхівку, потім будемо різати те місце, де будемо робити прищіпку. Після того, як обрізали деревце, підрихтовуємо інструмент. Краще всього поставити табурет, щоб на нього все положити. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно, звичайно, ніж, сікатор, саджанці. Саджанці. Це спирт, щоб обезжирити ножики і все інше. Ну і остальне подивимося під час роботи. Я працюю без оператора, через що мені буде трошки незручно. Мочаємо спирт і обезжирюємо інструмент. Так. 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 Поки що все. Поки що все. Потрібна нам ще така річ, як дротик або щось інше, яке б нам не дало зробити велику тріщинку. Десь приблизно п'ять сантиметрів. Обв'язуємо міцно дротиком. Оба. Обв'язуємо дротиком. Так що такого великого гнипика я не здибав, через що користуюся таким великим ножом. Он десь так і хватить. Десь так і хватить. Підрихтовуємо тепер щіпки. Підрихтовуємо щіпки. Зайве обрізаємо. Зайве обрізаємо. І Так, це щоб не вилилось. Зав'язуємо і, і робимо надріз. Десь сантиметра чотири, я думаю, для такого дерева. Он. Вийшло. Так, ще чуть-чуть треба поправити. Тепер забиваємо кілочок. Забиваємо кілочок і вставляємо, вставляємо новий саджанець, щоб кора сходилася з корою. З кора треба зважати, бо кора старого дерева товстіша, а, а саджанця набагато, не саджанця, прищіпки набагато, набагато кора тонша. І через що нам треба не поверхню з поверхнею, щоб зійшлася, а кора з корою. Он приблизно так. Приблизно так. Наступний. От. І витягуємо наш. О. Так приблизно. Так приблизно у нас вийшла прищіпка. Але це стовбурчик досить, досить цей. Ми попробуємо ще одну прищіпочку зробити. Он так. За кору.
За кору. Тепер залишилося нам міцно обв'язати, міцно обв'язати і помастити змазкою. І щіпка наша буде готова. Якщо ще будуть приморозки, можна обтягнути петлю і поставити кульочок. Ну, в нашому випадку, напевно, ми це робити не будемо. Така вийшла у нас прищіпочка. Обв'язали ізолентою і скотчем липкою стороною назовні. І тут замість смазки використали <laughs> простий дитячий пластилін. Воно спрацьовує, вже провірено. Смазка може і краще, але, на жаль, зараз немає під руками. Ось така в нас вийшла майбутня сливочка.